Одна парафіянка підійшла до священника і сказала: «Отче, я більше не хочу ходити до церкви. Під час служби я бачу людей, які не вимикають телефони, розмовляють і навіть їдять на лавках. Я справді розчарована». Священник лагідно подивився на неї і сказав: «Я не буду змушувати тебе залишатися, але перед тим, як піти, зроби одну річ для мене». Він налив склянку води і дав їй. «Будь ласка, понеси цю склянку води, обійди храм двічі і не розлий жодної краплі». Жінка обережно обійшла храм двічі і повернулася, сказавши: «Отче, я зробила це, жодна крапля не пролилася. Тепер можу йти?» Священник запитав: «Коли ти йшла, ти помітила когось, хто розмовляв, відволікався або робив щось недоречне?» Вона похитала головою. «Ні, бо я весь час дивилася на склянку, боячись пролити воду». Священник кивнув і сказав: «Бачиш, коли ми зосереджуємося на Христі, слабкості інших нас не зачіпають. Ми приходимо до церкви, щоб зустрітися з Богом, а не щоб стежити за іншими». Жінка замовкла на мить, а потім тихо сказала: «Тепер я розумію. Дякую вам, отче. Ми приходимо до церкви, щоб будувати стосунки з Богом, а не оцінювати інших. Люди можуть бути слабкими, але через це ми не повинні віддалятися від Господа. Не дозволяй помилкам інших руйнувати твої стосунки з Богом». Ісус сказав: «Ідіть за мною». Він ніколи не казав: «Ідіть за іншими». Чим ближче ми до Бога, тим менше нас турбують дії інших. Якщо ця історія тебе зворушила, будь ласка, залиш свій коментар. Поділися нею з тими, кого любиш, щоб і вони знайшли втіху та підбадьорення.